дві тисячі двадцять четвертий рік уже підходить до свого логічного завершення. Сподіваюсь, що для нас та нашої країни майбутній рік буде точно кращим. Для цього, а вже ж, потрібен мир, чого я нам усім щиро бажаю. З прийдешнім новим роком, друзі. Для Nintendo майбутній ж рік точно стане одним з найголовніших в її історії. І з величезною часткою ймовірності у дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачимо Switch два. Багато хто з нас навіть потримає її у руках та пограє у новенький Mario Kart, так швидше за все саме його. Якщо цього не відбудеться, то абсолютно ніхто не зрозуміє велику N, враховуючи величезну кількість зливів майбутньої консолі. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео поговоримо про останні найбільш актуальні новини, що стосуються улюбленої для нас з вами компанії. Так, знову буде багато інформації про витоки, однак не лише про них. А також ви довідаєтеся про нові анонси на платформі та знижки, на які слід звернути свою увагу. Отож, переходимо до новин. Розпочнемо із відносно нової порції чуток про Switch два, які, втім, звучать досить реалістично. На Reddit неабиякий інтерес викликав допис одного із користувачів, який стверджує, що тримав у руках справжній Switch два. За його словами, він навіть ознайомився із різними кольоровими схемами. Найбільше ж сколихнула його обіцянка поділитися фотографіями та відео вже на Різдво. Тим часом видання The Verge, яке, втім, не завжди має бездоганну репутацію, провело бесіду із цією людиною. За їхніми словами, він дійсно володіє частиною інформації, яка раніше не була оприлюднена. Зокрема, це стосується док-станції. Хоча кількість портів залишиться такою ж, як раніше, її дизайн зазнає змін. Потужність док-станції становитиме шістдесят ват, тоді ж як сама консоль розрахована на сорок п'ять ват. Ще однією цікавою деталлю є використання джойконів з ефектом Холла, що має на меті повністю усунути проблему дріфту, проблему, яка власне періодично випливала з джойконами на свічі, тож її усунення у наступній ітерації консолі звучить більш ніж логічно та закономірно. І ось Різдво вже навіть минуло, і цей користувач справді опублікував обіцяні фото. Ось вигляд вірогідного Switch два без джойконів із такого ракурсу. Наступного ж дня було опубліковане фото док-станції. Також автор зазначив, що для фону використав зображення, згенероване штучним інтелектом для своєї ж безпеки. Приблизно у цій же хронології, на все тому ж Reddit та на каналах кількох популярних американських ютуберів з'явилися нові подробиці та фото прототипу майбутньої консолі. За їхніми даними, офіційний анонс може відбутися до четвертого лютого у рамках зустрічі інвесторів. Також консоль буде представлена у трьох версіях: класичній чорній, білій і лімітованій, стилізованій під Mario Kart. Із технічних інновацій тут знову підтверджено використання стіків із ефектом Холла. А однією із головних стартових ігор має стати Mario Kart дев'ять, що швидше за все виявиться правдою. І таке припущення я сформував не через якийсь великий злив, адже випустити нову частину Mario Kart цілком закономірне рішення, оскільки Mario Kart вісім стала найпродаванішою грою на свічі. До всього цього присутня інформація, що, за словами сторонніх розробників, нова консоль зможе запускати всі сучасні трипл ей ігри, про що також вже було згадано раніше у порціях інших зливів.
І до слова, з інформацією про швидкий анонс консолі погоджується видання Eurogamer. На їхню думку, оскільки витоків надзвичайно багато, чим далі Nintendo відтягує офіційний анонс, тим більше провокує роздратування прихильників компанії. Адже, вочевидь, значна частка цих витоків та чуток правдиві, тому й настільки здивувати офіційним анонсом уже не вийде, а відповідно відтягувати цю подію немає особливого сенсу. Тим часом на Ютубі продовжують з'являтися все нові та нові цікаві концепти майбутнього наступника Switch, і усі вони виглядають доволі переконливо, хоча не всі зображені деталі відповідають інформації, яка вже з'явилася у витоках. Варто зауважити, що такі відео створені передусім з метою зібрати перегляди на хайп-темі, хоча безсумнівно зроблені вони якісно. Втім, значно далі у своєму бажанні заскочити на hype train пішли виробники аксесуарів. Наприклад, одна із компаній, яка виробляла чохол-тримач для свіча. На сайті цієї компанії короткий час було доступне розмите відео. Однак уважні користувачі розібрали його покадрово, використавши фільтри, і виявили, що в ролику зображена консоль схожа на ту, яку ми вже бачили в попередніх витоках. Таким же шляхом пішов і один із китайських виробників, навіть опублікувавши чохол на своєму офіційному сайті без блюру. Окрім вже відомих деталей, з'явилися і нові цікаві особливості. Серед них виріз під мікрофон, Ю-подібна підставка, оновлені тригери, світлодатчик, решітки вентиляції, а також наявність двох портів ю ес бі сі. Доповнює цю компанію і один із канадських виробників. Ба більше, цей виробник навіть виклав три де зображення свого аксесуару, та навіть опублікував точні розміри в порівнянні Switch два із версією OLED. Отже, за цими даними, ширина консолі з підключеними джойконами буде двісті сімдесят міліметрів проти двохсот сорока двох міліметрів OLED версії першого свіча. Ширина ж без джойконів буде двісті міліметрів проти ста сімдесяти восьми міліметрів OLED версії, висота сто шістнадцять міліметрів. Натомість висота першого свіча складає сто два міліметри. Товщина чотирнадцять міліметрів проти тринадцять цілих дев'ять десятих міліметрів Switch OLED. І схоже, що це єдиний параметр, який не буде суттєво відрізнятися. На цей момент аксесуари перебувають у передпродажі, а їх реліз заплановано на весну. І насправді усе це не лише сліпий хайп та жадоба. Вони, звісно, частково також. Але за деякими даними Nintendo заздалегідь подбали про те, щоб повідомити усі параметри майбутньої консолі та її загальні особливості найпопулярнішим виробникам аксесуарів. Тим часом сама ж Велика Н на цю тему просто відмовчується. І якби дані, заявлені виробниками аксесуарів, були би просто тицянням в небо, це точно зіпсувало б репутацію. Про те, що вихід Switch два відбудеться вже зовсім незабаром, говорить і те, що один із головних постачальників Nintendo Foxconn вже відвантажив частину готової продукції. Про це стало відомо із офіційних даних, доступних у відкритих фінансових звітах. Цікаво, що в листопаді прибутки Foxconn зросли більше ніж удвічі. Важливо відзначити, що у компанії не було нових контрактів чи інших проєктів, які могли б спричинити таке стрімке зростання.
На фоні усіх цих чуток та витоків ціна акцій Nintendo досягла історичного максимуму, ажіотаж підсилюється численними обговореннями в пресі, особливо у США та Японії. Варто зазначити, що зростання акцій частково пов'язане із податковими змінами в Японії, проте головна причина полягає в очікуваннях інвесторів, адже до кінця фінансового року, який завершується у березні, залишається зовсім мало часу, а відповідно і вірогідність довгоочікуваного анонсу зростає. Ще раніше з'явилися чутки, що успіх Nintendo в ніші портативного геймінгу настільки сильно дошкуляє великим гравцям, що Sony та Microsoft також зайнялися виробництвом своїх портативок. Дуже своєчасне рішення, еге ж? Тож у цьому контексті надзвичайно доречно буде згадати аналітику від D F C Intelligence, компанії, що спеціалізується на дослідженні ринків. У звіті про майбутнє ігрової індустрії аналітики припускають, що Nintendo стане домінуючим лідером у наступному поколінні консолей. На їхню думку, Sony та Microsoft опиняться на другому і третьому місцях. Причому лише одна з цих компаній зможе скласти Nintendo хоч якусь конкуренцію. Серед ключових причин такого прогнозу називають передусім більш ранній вихід нової консолі Nintendo порівняно з конкурентами, величезна фанбаза Switch та лояльність до бренду Nintendo загалом, а також низькі витрати на розробку програмного забезпечення для платформи, що забезпечує швидку окупність ігор та пристроїв. Також цей аналітичний звіт прогнозує близько сімнадцяти мільйонів проданих консолей Nintendo Switch два у перший рік після запуску. Очікується, що у наступні роки продажі лише зростатимуть. Стало відомо, що через наступні півтора року особливі регіональні версії Switch більше не зможуть підключатися до магазину eShop та інших онлайн-сервісів. Саме це відбудеться з тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року у Китаї, а з п'ятнадцятого травня того ж року перестане функціонувати активація кодів для завантаження і придбання ігор. Власне, через тотальну цензуру та різні складні законодавчі особливості Китаю, Nintendo довелося запускати особливу обмежену регіональну версію і співпрацювати з китайською компанією Tencent, а офіційно продавати Nintendo Switch там взагалі почали лише з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проте, за деякою інформацією, велика частка користувачів в Китаї володіє міжнародними версіями консолі, які позбавлені обмежень китайської версії. Також ще однією із причин закриття eShop в Китаї може бути набагато більша схильність місцевої аудиторії до мобільного геймінгу. Нещодавно я натрапив на вкрай захоплююче геймплейне відео модифікації до Mario Odyssey під назвою Galaxy Story. У цій модифікації, розробленій ентузіастами, головний маскот Nintendo потрапляє у всесвіт Mario Galaxy, а ігровий процес демонструє збереження ключових особливостей цієї підсерії. Сподіваюсь, Nintendo не змусять видаляти мод з усього інтернету, погрожуючи судовим позовом. У свою чергу, Великий N дуже не завадило б зробити повноцінний ремейк або продовження Mario Galaxy на Switch два, а поки чекаємо на вихід модифікації, яка запланована десь на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож буду спостерігати за розвитком подій довкола цього проекту.
Підсумки року від Nintendo вже доступні. Кожен бажаючий може перейти на сторінку, посилання на яку залишу в описі, залогінитися зі свого аккаунту Switch та отримати доволі розлогу статистику того, у що ви грали впродовж року. Тут вам і загальний час, проведений за іграми на Switch, і забавки, в які ви грали найбільше. Також присутня детальна інформація за жанрами. На одному із польських сайтів, на якому можна придбати цифрові та фізичні копії ігор, та який напряму співпрацює з великою кількістю видавців, була присутня інформація про продажі Switch версії перевидання класичної трилогії Stalker. І швидше за все, враховуючи чималу вартість, мова йде саме про фізичне видання, чутки про яке вже час від часу та й випливали. Доступне до придбання буде з тридцятого січня, тому й саме тоді можна буде з упевненістю говорити, чи мова саме про фізичне видання. Був би безмежно радий, як і певен багато хто з вас, мати картридж зі сталкером у своїй колекції. Був анонсований артбук по Metroid Prime, міститиме двісті дванадцять сторінок та вийде влітку дві тисячі двадцять п'ятого. За створенням цього продукту стоїть компанія, яка подарувала офіційні гайди по Legend of Zelda Breath of the Wild та Tears of the Kingdom. А зараз нагадаю про дещо важливе. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви бажаєте розвитку каналу, можете підтримати мене фінансово, посилання під відео, однак лише після підтримки Збройних сил України. Якщо ж бажання чи можливості підтримати фінансово ви не маєте, вистачить вашої вподобайки та коментаря, тож не забувайте і про це. Вийшов зимовий цифровий випуск журналу від Nintendo. Скріншоти із нього ви можете спостерігати перед очима. Там є інформація про майбутні ігри, нові пристрої Nintendo, як от Alarmo, згадані найзнаковіші події осені, як от нові релізи та тріумвірату у Splatoon. Також присутні згадки найпопулярніших інді-забавок на платформі, та ще багатько чого цікавого. Посилання на англомовну версію випуску у описі під відео. Із одинадцятого по тринадцяте січня у Splatoon три відбудеться черговий Splatfest. Обираємо те, що робить вас щасливішими – гроші, досвід чи подарунки. Та робимо усе можливе, щоб саме ваша команда здобула перемогу. А от мене зробить щасливішим ваш перегляд мого відео про Splatoon три, якщо ви його пропустили. Посилання у описі та обов'язково десь з'явиться у ваших рекомендаціях. Тим часом у мобільній Mario Run стартував івент, присвячений виходу Mario Party Jamboree, триватиме до тридцятого січня. І заодно поцікавлюсь, чи грає хтось із вас цю гру, чи обмежуєтеся лише іграми Nintendo, зокрема Mario іграми на Switch. За традицією, моїх відео цього формату після озвучених новин настає час згадок цікавих релізів на платформі впродовж останнього місяця. Однак відтепер інформація про усі нові цікаві та потенційно цікаві релізи буде знаходитися у окремому відео. Власне, відео цього формату вже вийшло трохи раніше. Там зібрані усі релізи, на які принаймні варто звернути увагу впродовж цієї зими. Тому запрошую до перегляду, якщо пропустили. Натомість тепер у випусках Nintendo новин я приділятиму трохи більше часу новим анонсам.
Отож, Sega анонсувала Sonic Racing CrossWorlds, представивши відеотизер, проте без дати виходу. Швидше за все, це чергова спроба зробити власний Mario Kart. Втім, як на мене, скажімо, Team Sonic Racing було не такою вже й поганою альтернативою. Capcom анонсували Okami сиквел, також продемонструвавши тизер-трейлер, без дати виходу. Власне, гра буде продовженням оригінальної Окамі, яка присутня на Свічі. Ця забавка являє собою пригодницьку екшн-гру, натхненною японською міфологією. Вийшла ще аж у дві тисячі шостому році. Було анонсовано два D екшен Metroidvania за іменуванням Shadow Labyrinth. Ключовою особливістю гри буде непересічне застосування класичного героя Пакмана у такому цікавому антуражі та незвичному для нього жанрі, без точної дати релізу. Вказано лише, що гра вийде десь у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тим часом Digital Sun продемонстрували трейлер продовження Moonlighter. Оригінальна гра була роуглайком з доволі цікавою механікою. Потрібно було керувати власною крамницею, виставляючи на продаж предмети, здобуті в підземеллях, встановлюючи ціни, спілкуючись з клієнтами та намагаючись задовольнити їхні потреби. Продовження ж, судячи з трейлеру, зберегло усі ці особливості. Реліз десь у дві тисячі двадцять п'ятому. І насамкінець нагадаю про знижки в цифровому магазині Nintendo. В честь прийдешнього нового року їх і справді багато. Втім, було ще більше. Однак не встиг випустити відео до моменту їх закінчення. Ігри ж, які прямо зараз присутні в eShop з непоганими знижками, та які особисто я можу рекомендувати, ви бачите у вигляді скріншотів перед вашими очима. Також пропоную переглянути моє відео про осінні знижки, адже багато зі згаданих ігор там повторили свою долю вже на зимовому розпродажі. А зараз дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.